Гріш, тобі панкреатин не треба?
Ти ж ловити не вмієш.
О, у мене ось є безузловки мої улюблені. Елька. Хай тільки воно зараз вище, ніж метр двадцять. Я оце три часа стояв, різ, е, робив цю приманку, то я буду зразу бити солому.
Вухо ззаді.
<laughs> Моментально.
У море.
Ото, бля, буде контент.
<laughs> А ти бачив у тіктоці? Іде чоловік із жінкою, чоловік такий маленький, лисенький, жінка, жінка висока худа. І йдуть так просто, навіть за руку не держаться. Жінка перечіпається, то такий починає улибатися, вона як дасть ляща йому.
Ні, я бачу, як на остановці.
Він трошки пізніше почне ще клювати. Ну ти це не побачиш. Що ти можеш сказати по сьогоднішній рибалці?
Своє оправдання?
Да. Скажи.
Якби це був не Бодя, а хтось менший, то я б сказав би, що я вас просто.
<laughs> А так.
І отак, і отак.
А де слова подяки?
Бодя, спасибо, що пригласив.
<laughs>
Пожалуйста. Нема за що.
Ах ти подлец.
Я, звісно, хотів сам їхати до тебе.
Ах так ми, значить, заговорили, да?
Будь здоровий.
Да, правда, бач.
Ага. Так, ну ми це запомнимо.
Каже, Гріш, візьми десь на судака, каже, бо я без тебе ще не поїду, каже, постійно, каже, губи болять.
Я теж раки візьму нахуй, да?
Да, каже, я тобі рачків візьму, каже, до Боді в шушару потім занесу, заховаю.
<laughs>
Сука, де ти взяв мікрофон?
А що, понравились рачки? Ніяких рачків.
Кажи, кажи, де рачки, бо зараз буде рачком.
Такого більше не буде. Дай рачки, а він тебе виграє і потім ще й обзиває.
Є щось нахуй.
Єсть.
Ой, хороше щось. Давить гарно.
Зібрав чи, чи придавив?
Да. Це судак.
Давить гарно.
Я тобі кажу, це судак.
Та видно. Ти на мікруху?
Ні, лижу поставив.
М, це хорошо. Ще трохи оставлю, метр ще.
Судак. Чи не судак?
А?
А ти забагрив?
Що воно? Судак.
Окунь.
Ні, сюди.
А, диви.
Я казав, що тут судаки є. Сюда! <laughs> І тільки я поставив лижу. Мухомора. Є тут судак все-таки.
Подлец, одно.